Ми знаходимося біля інкубаційного цеху Ізюмриби. Я не пойму, як таке могло случитися. Освободили. От усього освободили повністю. Вони побили повністю оці басейни, де ми звозили, восени звозили рибу і пересаджували там на басейни, на здорові басейни, там два гектара такі. І ми держали до весни. Вони побиті, розбиті, вони сухі і замініровані. І все. Гради, урагани, все терчить. Весь руський мір остався нам. Що вони нам принесли. Кам'янське водосховище пошкоджено на п'ятдесят процентів по стовбу води. У нас немає половини уровня води.
Це два ставочечки. Тут ми зберігали наших мам-пап. Вони їх поглушили гранатами і попродавали. Загинули. Приблизно десь до п'яти тонн маточного поголів'я і десь двадцять тонн рибопосадкового матеріалу у нас загинуло. Это от освободителей осталось. Вони тут жили, воювали. Це все від них залишилось. Подарунки. Ми ну, провели інвентаризацію. Збитки складають приблизно тридцять п'ять мільйонів гривень. Це без врахування рибопосадкового матеріалу, який нам потрібно буде закупати, бо нічого не залишилось.